Казка про АЛАДДІНА і чарівну лампу. Сьома частина. Скажи, хлопче, скільки ти хочеш за цю тарілку? І Аладдін відповів: тобі краще знати, скільки вона коштує. Старий гендляр розгубився, не знаючи, скільки дати, бо хоч Аладдін і був молодий, проте відповів, як бувалий купець. Запропонувати невеликі гроші? А що, як Аладдін знає справжню ціну тарілки? Чи, може, він не знає, скільки коштує ця тарілка? Нарешті гендляр витяг з кишені один динар і дав Аладдінові. А хлопець затиснув його в руці та й побіг геть. І тоді гендляр зрозумів, що він не знає вартості срібної тарілки. І старому скупієві стало шкода динара, хоч тарілка коштувала в сто разів дорожче. Аладдін, недовго думаючи, подався до пекаря, розміняв у нього динар і купив хліба, після чого пішов додому, віддав матері решту грошей і мовив: «Піди, мамо, на базар і купи всього, що треба». Мати пішла, купила всякого харчу, і вони попоїли і вдовольнилися. Щоразу, коли кінчалися гроші, Аладдін ніс до гендляра чужоземця одну тарілку, і той давав йому динар. Аладдін робив так, поки продав усі тарілки, і лишився в нього тільки важкий столик, на якому ці тарілки стояли. Коли Аладдін притяг столик до гендляра, той побачив, що він срібний, і дав хлопцеві десять динарів. І Аладдін з матір'ю жили на ці гроші, аж поки витратили їх. І тоді Аладдін сказав: «У нас більше вже нічого немає, треба потерти лампу». Мати затремтіла від жаху і втекла з дому. Аладдін сміливо потер лампу, і перед ним з'явився джин і вигукнув: «Твій слуга перед тобою, я раб того, в чиїх руках ця лампа. Кажи, чого бажаєш?» «Я бажаю, – мовив Аладдін, – щоб ти приніс мені столик з найкращою їжею, такий самий, як той, що його вже приносив. Я хочу їсти». Не встиг Аладдін моргнути оком, як джин щез і повернувся із столиком, на якому стояло дванадцять срібних тарілок, повних розкішних наїдків і пляшки з вином і свіжий хліб.
Тут у дім повернулася Аладдінова мати. Побачивши столик і дванадцять срібних тарілок із смачними стравами, вона звеселіла, серце її сповнилось радістю. От бачиш, матінко, яке добро робить нам ця лампа, а ти ще хотіла її викинути, сказав Аладдін. Хай Аллах дасть усього добра цьому джинові, але я все одно не хочу його бачити, відповіла мама. І вони сіли за столик і їли, й пили, а те, що залишилося, мати сховала на завтра. Коли ж їжа у них скінчилася, Аладдін узяв срібну тарілку, сховав її під полою халата і пішов шукати того самого гендляра. Одначе доля цим разом привела його до крамниці старого чесного ювеліра. І той, побачивши Аладдіна, спитав: «Що тобі треба, сину? Досі ти минав мою крамницю і ходив до зажерливого скупія гендляра. Ти приносив йому якийсь товар, і я гадаю, що і тепер у тебе є річ для продажу, і ти шукаєш того гендляра. Та хіба ти не знаєш, сину, що чужоземці звикли нас дурити? А цей гендляр такий облудник і шахрай, яких ще й світ не бачив. О, сину, покажи мені те, що ти хочеш продати. Я дам тобі стільки грошей, скільки воно коштує. Аладдін вийняв срібну тарілку і подав ювелірові. І старий узяв її, зважив і спитав: «Скільки давав тобі той гендляр? І чи це така сама річ, як ті, що ти досі йому продавав?» «А вже ж, – відповів Аладдін, – це точнісінько така тарілка, і за кожну він давав мені по динару». І, почувши це, старий схвилювався і вигукнув: «А що я тобі казав? Клятий чужоземець! Він обдурив тебе. Ця тарілка зроблена із щирого срібла і коштує сімдесят динарів. Якщо хочеш, я відрахую тобі їх». І старий ювелір відлічив Аладдінові сімдесят динарів. І Аладдін узяв їх і подякував ювелірові за чесність та справедливість. Тепер щоразу, як кінчалися гроші, Аладдін продавав старому по тарілці, і по недовгім часі вони з матір'ю стали жити в достатку. Проте не змінили своїх звичаїв, не купували зайвих речей і не робили великих витрат.
Аладдін перестав водитися з хлопцями-шалапутами і приятелював тепер тільки з дітьми статечних та шановних людей. І щодня відвідував базари, де знайомився з купцями, великими й малими, розпитуючи їх про товари та про торгівлю. Заходив він і до ювелірів та торговців коштовностями і дивився, що вони продають, що вони купують, і врешті збагнув, що плоди, винесені з підземелля, не скельця чи кришталь, а коштовні самоцвіти, яким і ціни не складеш. І тоді Аладдін зрозумів, що він володіє багатством, якого не мають навіть царі, бо не бачив він у ювелірів жодного каменя, схожого на його самоцвіти. Всі вони були куди більші, яскравіші та блискучіші. Аладдін щодня ходив на базар, знайомився з багатими людьми і заводив з ними дружбу. Він розпитував, як купці продають і купують, беруть і віддають, дізнавався, що коштує дорого і що дешево. Якось, коли він після сніданку прямував, як звичайно, на базар, він почув крик оповісника. За наказом царя, часу і володаря століть, хай усі купці та торговці замкнуть свої крамниці, хай усі люди замкнуться в своїх будинках. Царівна Бадр аль-Будур, дочка нашого могутнього царя, поїде до лазні. Хай ніхто не виходить на вулицю і не визирає з вікон, хай ніхто не ослухається цього наказу. Коли Аладдін почув цю оповістку, йому закортіло бодай одним оком глянути на царівну. Він сказав сам собі: усі навколо тільки й балакають про її красу та чарівність. Невже я так і не подивлюся на неї?